Ось у мене є позаторічні помідори. Дуже такий класний рецепт, я дуже люблю його. Але чомусь ми їх не з'їли. І так вони в мене стояли цілий рік. Не торішні, а позаторічні. І я їх даю своїй Нюші. Вона дуже любить помідори квашені, кручені, огірки. Я їй потрошки даю. Так, небагато, не фанатично, а потрошки. Для апетиту. А тоді гарно сіно їсть. Що це у нас? Три, шість, сім штучок. Дам восьму їй. Вони такі пахнючі, пахнючі, пахнуть. Я цього року зроблю знову їх. Ну, вже маленькі баночки. Дуже добрі. Зараз віднесу Нюші, хай вона поїсть. Ось. Посмакує. Я вам не показувала своїх бройлерків, показувала тільки, як було їм тиждень, ой, не, один день, сутки. А це їм вже 20 днів. Дивіться, які вони нівроку. По кілограмові є. Камера так не передає. Такі нівроку. Тільки у мене такого ні разу не було. Це перший раз. У мене є ось четверо штук. Ось раз, два, три. Я не буду їх близько показувати вам. Вони на ножки не можуть. Вони великі, вони ростуть. Ну, ножка болить. Мені кажеться, що щось з суставом в коліні. Ці четверо. Ну, такі самі, ну, може, трошечки менші, чим ці. Теж ростуть. Ну, постійно лежать, бо їх болять ножки. Вони таку в бік її кудись викладають. Я би вам показала, може, ви підскажете, що це може бути. Воно, бачите? Така ножка в бік. О. О, бачите? Оце так. Може, ви знаєте, що це таке. Один то взагалі лежить. Ну, такий поправляється. Ну, лежить. Трошки вони не поміщаються вже тут. Ну нічого, ще недільку, бо в сарай ще дуже рано. Ще недільку побудуть тут. Ну, дивіться, який нівроку славний. Кормами я годую різними. То який попадеться мені на ринку, такий я купляю в нас і таким годую. Може, якісь є хороші корма. Ну, не якісь є хороші, а є хороші. Я купляю, які є. Де я їх шукати буду? Головне, щоб він був для бройлера.
Отакі мої бройлерки. Закривати вже не знаю як. <laughs> Вони вже головами впиратися будуть. <laughs> Ну, все рівно я їх стараюся прикривати, бо я боюся, щоб вони не змерзли. О, отак. Отак будуть. Будемо з вами пророщувати пшеницю для курей. Для курчат, для курей. Рушнички паперові дуже поганої якості. Я купила дешеві для такого діла, а вони не рвуться. <laughs> Так пошматувала їх. Поганенькі. Оце якщо понаходила, яку понаходила посуду, таку більш-менш підходящу. Зараз будемо пророщувати. Так. Бризкаємо, зволожуємо серветки. Добре-добре зволожуємо. Зараз зеленого немає, а їм хочеться. На всіх, звичайно, в мене не хватить. Тому що в мене нема стільки посуди такої. І нема де ставити. Я так в хаті на стільниці це все викладаю. Так, помиту пшеницю. Добре помиту. Таку розсипаємо тоненьким слоєм. Бо якщо буде грубий слой, вона спріє. А нам треба, щоб вона виросла. Дуже гарно, щоб була. Так. І не хочеться, щоб місце пусте було. Хочеться, щоб більше в нас виросло. Так.
Так. Ця пшениця не свіжа. Вона, по-моєму, позатогорішня. Така вона вже злежана. Мені кажеться, що вона не тогорішня, а позатогорішня. Щось мені так кажеться, вона така. Як це її ще жуки не з'їли. Так. Залишилося пару жмень. А ну зараз, може, ми розподілимо всю. Тут така посудина, що мало поміщається. А ну, може, ще тут. Які є прогавини. Так. Ну, все. То, що лишиться, я курам викину. Ще раз скроплюю, тільки не сильно. Вона вже ж вимита пшениця і мокра. Так, все. І буду я закутувати в пленку. Пищевою пленкою. Через 3 дня вона повинна прорости. Побачимо з вами, проросте чи ні. Бо це ще не дуже така якісна пшениця. Ну, я її прокільчувала, то вона кільчилася. Пророщувати я її не пророщувала. Ну, а прокільчувала, то вона кільчилася. То значить, вона хороша повинна бути. Через 3 дня подивимося. Все, замотую її у стрейч-пленку. В кого є великі вікна, це розкош. Це розкош. У мене вікон великих немає. Дивіться, в мене на підвіконнику поміщається раз, два, три, чотири, п'ять. І тут немає такого, ну, світла. Такого світла, щоб для помідор. Оце вони в мене мучаться. І це я так кожного року.
Кожного року вони в мене мучаться. Дивіться. Оце такі є ось помідорки. Деякі. Ой, як пахне, я зачепила, вони так пахнуть. О, тут ось досаджувала я, вони тільки почали сходити. Тут уже більшенькі. Отут ось не всі посходили. Ці ось всі посходили. Це мені сусід дав дуже класні помідори. Всі посходили. Тут ось як повитягувалися, дивіться. Вони пізніше посаджені, чим всі всі. А повитягувалися, дивіться як. Нема світла. Я їх повернула трошки сюди. Ось трошки пізніше досаджувала, і вони сходять. Пахнуть, на всю пахнуть. Оце такі в мене помідорки. Я купила ще пачечку саньки і буду, де пусті ямки, що почекаю один день. Де пусті ямки. Ось, напевно, де сходити. Ні, це так щось. Де пусті ямки, я позапихаю ще саньку. У нас така погода погана на дворі, що не хочеться виходити. Вітер такий. Нехороша погода. Оце такий в мене парничок. Ще в мене є перчики. Отакі є перчики. Бур'янчики треба повиривати. Це гіркий перець. Ось гіркий перець. Перчички такі, вазончики. Я їх потім порозсаджую по одному. А тут я болгарський жовтий перець посіяла. І тут. Я його пізно посіяла, він буде довго сходити. Перець взагалі дуже довго сходить. Такий красивий, такий красивий перчик. Це вазончик перчик. Кролики я не буду тримати більше, не хочу. Нема бажання. Ніхто їх в мене, по-перше, в мене ніхто їх не хоче їсти вже. По-друге, мені не зустрічалися кролики, які великі, гарні. Не знаю. Я купляла вже в Вінниці, купляла у нас. Де я тільки не купляла ті кролики. Не дуже великі ростуть. Оце хоч серебро повинно бути велике.
Бургунці купляла, теж вони, дивіться, оце в мене семік. Дивіться, він не дуже здоровий. Мої мені кажуть, що лише кролика, вдруг ти ще передумаєш, купиш кроличку і будеш собі тримати. Ні, не хочу. Наверно, я не передумаю. Не хочу. Семік. Він не дуже здоровий, дивіться. Взагалі не здоровий. І бургуни не були у мене здорові. Нема у нас тут хороших. У нас вже якісь зведені чи що. Може, я не хочу їх тримати того, що нема результату. Хочеться результату. Гарно, щоб приріст був. Зерно вони теж гарно їдять, без зерна вони не будуть на одному сіні. І не хочу я ходити це попід забори, косити, їм не хочу. То, що у мене на городі росте клевер, я козам. У мене одна коза є, ще друга, дасть Бог буде. Я лучше козам віддам. А в цих клітках я буду тримати бройлери. Я собі так планую. Десь у квітні вже тепло повинно бути. І я вже їх переселяю сюди по 5 штук в клітку, а може більше, ніж 5. Їм вже скільки там місця треба. Може, коли захочу. Ну, в мене просто не їсть ніхто. Я лучше куплю ще зо три рази бройлерів і будуть бройлери в мене. Не хочу. <laughs> Когутик співає. Бентамочка. Так красиво співає. Мася, ти де була? Ти миші ловила? Де ти була? Де ти, красуня, була? Ти красуня, де ти була? Нічого мої коти не хочуть їсти. Такого, що їм я. Їм тільки давай корм, давай їм шийки. Уже тиждень вони у мене живуть як нормальний сільський кіт. Тихо. Нічого я їм не купляю. Ходять, ловлять миші, лию їм молока. Хоча вони його не п'ють. У мене п'є молоко тільки Денік. Денік, Денік. Ну, зараз молока вже немає. Ще трошки я могла зловити молока, а зараз вже мої дівчатки випивають все. Ну, будуть вони ж... Дені, дай сказати слово. Не дай сказати слово. Будуть мої коти жити як нормальні сільські коти. Ловити миші і пити молоко. Все, ніякого корму, ніяких шийок. Баста. Поняла, Мася? Вася десь на гульках. Ой, йти далі працювати. Не дасть слово сказати. Вже на новому місці. Так я тихенько відкрию їх.
Дивіться, уже тут. Трошки загородила їх, щоб вони не це. Вони не будуть ходити. Бо в ящику вже є мало місця. Ну, не бійтеся, не бійтеся. Ще їм 20 днів. Я би зважила, нема на чому. У місяць, може, зважу. Тоді вже щось куплю, якісь віси. Чи брат мені казав, передасть. Я вже тоді зважу. Ну, такі багато. І калічки, звісно. У мене не було калічок, це у мене перший раз. Чого, не знаю. Може, корм був неякісний. Стартовий. Ну, калічки є. Що ви накидали соломки? Водичку. Ага. Що ви понакидали? Вам тут добре буде. Не буде тісно. На новому місці вже. Ну все, ростіть. <laughs> Вам тут буде добре. Будемо робити ремонт в кімнаті. У нас був зал, такий довгий, здоровий. Ми його приділили гіпсокартоном. І це в цій кімнаті, в тій кімнаті вже у нас є ремонт. Тут вже у нас зроблений ремонт. А в цій кімнаті ми будемо тільки його робити. На сьогодні фронт роботи у мене погрунтувати потолок. Купила я ґрунтівку. І буду ґрунтувати щіточкою, і буду ґрунтувати потолок. Откоси. І буду робити валіком, шпаклівкою. Буду робити валіком, шпаклівкою декоративну штукатурку. Ну, я так називаю її, я не знаю, як вона правильно називається. Ну, будемо казати, що декоративну штукатурку. Ви можете мені підказувати, що я не так роблю, казати. Я ж не спеціаліст. Ну, будемо з вами разом робити. Я буду робити, а ви будете наблюдати і підказувати. Ну все, я починаю.